І так, всім доброго дня. З вами я, OTTOOTTI. І ми продовжуємо проходити G T A III Frosted Winter з новим сюжетом. І так. А, у нас уже шістдесят дев'ята місія на банду Hoods, і це четверта і остання місія на цю банду. І вже буде фінал. Все. Скоро кінець G T A три Frosted Winter, так що... Ну що, поїхали. Evidence. Check the plane. Hmm.
Directly to your door.
Ну добре, їдемо в аеро- в аеропорт. І так. Що нам потрібно в цій місії? Нам потрібно доїхати до аеропорту і подивитися, чи там не є якихось улік, так скажем. А, цікаво, що це за полоса? Патієнце. Ну ладно. Я просто якось на неї раніше не звертав уваги. Що я хотів сказати, те, що мене завтра не, не буде, тому я коментую сьогодні місію. І так, ну що, ми вже біля аеропорту. Фактично. Заїжджаємо в аеропорт.
Pretty Ugly featuring Royce da five nine, a game exclusive produced by my man Rush, A K A Red Spider.
Так. Ось такий самоліт. І ще одне хотів сказати, що як, як ми зайдемо в самоліт, то зразу буде чотири зірки. Якщо я не помиляюсь. Точно! Прямо в точку. Go to the place. Ясно, ну тепер за нами будуть гнатись менти. Так, благо тут у аеропорту є одна зірка. Опа-на, красава! Ну, красивесенько. Так, ну, на одну зірку менше. У нас вже три.
Опа. Що за хлопці, а ну. Ментярщики. А ну, поосторожніше. Да, з ними жартувати н- не можна, тому що вони слишком опасні. Дві зірки, ну слава Богу. Так. О, це недалеко від пейнтспрей.
Game classic.
Так.
I'm the King, produced by Alchemist.
Ладно, заїдемо вже в пейнтспрей. Я ще хочу сказати те, що у мене вже сорок вісім підписчиків. Так, два підписчика, а ну. Скоро підписуйтесь на мене. Я для кого буду фінал проходити, блін? Скоро ж фінал Frosted Winter. І далі буде G T A три. Е, G T A чотири е, прохождення продовжу. Ну що, стає мене марка? І місія пройдена. З вами був я, OTTOOTTI. Всім дякую красиво за перегляд. Всім удачі і підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тільки лайки, оцінюйте моє відео. І ще, пожалуйста, два підписчика, підпишіться на мене, зробіть мені добро, щоб у мене було п'ятдесят підписчиків. Я благаю вас, чесно. Е, після, післязавтра буде фінал Frosted Winter. Так що готуємося, друзі, готуємося. Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Всім удачі і пока. Чао!